У спеціалізованому фехтувальному залі «Динамо» в Ужгороді триває капітальний ремонт. Своїми силами батьківський комітет та самі закарпатські фехтувальники здійснюють усі ремонтні роботи. Небайдужих закарпатців просять допомогти завершити реконструкцію. Одну зі стін у залі прикрашатиме малюнок з двома фігурами спортсменів на фоні жовто-блакитного прапора. Автором зображення є молода художниця Валентина АРТЮХІНА.
Зараз в спорткомплексі «Динамо» відбувається ремонт, і мені фехтувальники запропонували намалювати ось цю стіну. Казали, що на мій розсуд, на мою фантазію, щоб я зробила роботу, дали мені таку е, творчу таку ціль на те, щоб створити ось цю роботу на стіні. Я спочатку зробила ескіз, ескізи, вірніше, я зробила, і один із ескізів вибрали саме цей малюнок. Саме в цій роботі показано, наскільки вони цим дихають, вони цим люблять займатися. Саме це от я хотіла показати, і буде прапор України на фоні цьому. Головний атрибут, який буде на стіні, це герб Закарпаття. Фехтувальники, він на нашив, нашивка на руці знаходиться. Зараз продовжуємо працювати над роботою. Ну, надіюся, що до кінця тижня буде все готове.